Всім доброго дня. Так, приїхали ми подивитися на бузину, чи вже достигла, чи ні. Ну, не кругом. Є стигла, але ще не кругом. Так що ми сьогодні починаємо, відкриваємо сезон. Будемо збирати бузину, сушити ягідки. Стигла? Ні. Яка стигла гарно. Да, не взяли драбину, треба на другий раз з драбиною їхати.
Оце стільки нарвали. Так що сезон хоч і відкрили, але ще багато вона повністю не доспіла. Треба, щоб вона зовсім була чорна, кожна ягідка. Ну, ще половина є такої розової. Так що ще трошечки треба почекати. Боже, це не коти, а біда. Ой, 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 ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Хочу впасти. Стасік сьогодні цілий день ловить котів. Знімає. От чого ти туди витаскався, га? Ой, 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 ой. Хочу впасти. Ну ти. Тримати драбину, почекай, Стасіку, я потримаю. Я тримаю, лізь. Не бійся, лізь. Тримаю. Зловив?
Угу.
Ух ти, холєра мала, ти чого туди поліз? Га.
Це не котики, це якась катастрофа. Вилазять. І Стасік має роботу, бере драбину і знімає, бо злізти вони не можуть. Граються, повитолочували мені вже коло хати всі квітки. Я їх маленькими занесла на дачу з кицючкою. А коли вони вже підросли, кицючка почала водити їх сюди. І все, вони тут вже під хатою привикли і нікуди звідси не йдуть. Вони чують, що тут хтось говорить. І все, вже такі ручні, що і на руки вилазять, і на голову вилазять. Такі в нас котики. Так, поки я свою бузину обскубала, та вже й вечір. Так що ми сьогодні з Стасіком об'їздили всі точки, де я знала, де є бузина, все перевірили. Будемо ще трошки чекати. Всім на добраніч і тихої всім ночі.